Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у іспанській Ла Лізі. Севілья у себе вдома на Рамон Санчес Пісхуан команда приймала каталонську Барселону Гансі Фліка. 4-1. Барселона перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте, друзі, ми про все те поговоримо та по порядку. І розпочнемо ми зі стартових складів. Севілья. 4-2-3-1 стартова розстановка у господарів. Головний тренер команди Гарсія Пім'єнта. У воротах Нюланд, Баде, Салас пара центральних захисників, Педроса, Санчес по флангах, Гудель, Соу центральні опорні півзахисники, Сауль Нігес центральний атакувальний півзахисник, Лукебакіо, Варгас по флангах та Ромеро у нападі. Це стартова розстановка Севільї. Барселона, Гансі Флік, головний тренер команди. 4-2-3-1, також стартова розстановка у каталонців, Войцех Щенсний у воротах, Мартінес, Араухо пара центральних захисників, Жюль Кюнде, Алехандро Бальде по флангах, Педрі, Френкі де Йонг, центральні опорні півзахисники, Гаві, центральний атакувальний півзахисник, Ламін Ямаль, Рафінья по флангах та Роберт Левандовський у нападі. Це стартова розстановка каталонського гранда. Тепер, друзі, давайте про матч так говорити. Барселона з перших же хвилин заволоділа ініціативою. Ось пригадується момент Ламіна Ямаля, десь так на хвилині так сьомій, коли Педрі, геніальна передача від Педрі, б'є Ламін в один дотик, але воротар Севільї дістає його удар. Але ось він, кутовий, розіграє Барселона, подача до штрафного майданчика, скидка, удар, гол! Гол! Роберт Левандовський. Роберт Левандовський забиває гол, сьома хвилина матчу. Рафінья виконує подачу до штрафного майданчика. Далі йде скидка від Мартінеса. І Роберт Левандовський. Роберт Левандовський на дальній стійці замикає цю передачу від Мартінеса, підставляє ногу, пробиває в протихід вратарю. 1-0 Барселона відкриває рахунок у матчі каталонський гранд. Але недовго перевага Барселони протрималася <laughs> менше хвилини, і справді протрималася ось ця перевага Барселони, тому що Севілья дуже швидко, дуже швидко відповідає своїм забитим м'ячем. Контратака, просто удар, гол! Гол! І знову висока лінія оборони Барселони. Севілья піймала Барселону на цьому.
Дуже здорово севільці піймали свого суперника. Гольову передачу до свого пасива записав Сауль Нігес. Сауль прострілює на порожні ворота, а Варгас абсолютно спокійно забиває. Абсолютно спокійно. Севілья ловить Барселону. Рональд Араухо трішечки цю лінію потягнув. 1-1, Севілья збиває. Севілья збиває, Барселона більше володіла м'ячем, Барселона більше атакувала, збиралася удар Рафіні. Непоганий удар від Рафіні в руки вратарю Севілья. Грала більше на контратаках, але контратаки доволі таки непоганими. І справді були у Севільї. Тобто Барселона мала територіальну перевагу, Барселона мала багато моментів і справді володіння тим м'ячем. Там дуже прям багатий відсоток контролю м'яча, там Барселона там за 75%. Ось, тобто тотальний контроль м'яча від Барселони. Лукебакіо, до речі, був непоганий шанс на останніх хвилинах першого тайму забити. Але він через себе пробив повз ворота. 1-1, перший тайм завершується, і Барселоні потрібно додавати. Фірмін Лопес одразу з'явиться по перерві у Барселони. До речі, у Севільї ще Сус там вийде на другий тайм, Маркано, Джує, Гуме, Буено. У Барселони ще вийде Дані Ольмо, Кубарсі, Гарсі та Мартін. Початок другої 45 хвилинки. Каталонський гранд йде в атаку. Барселоні потрібно активізовуватися. Алехандро Бальде з лівого флангу підключається Алехандро. Зміщується, віддає передачу на Педрі. Педрі закидає Педрі. Гол! Фермін Лопес. Тільки що вийшов Фірмін і одразу забиває гол. Педрі виконує ідеальну, геніальну передачу, виконує Педрі. Ідеальний черпачок від іспанця і Ламін, перепрошую, Фермін Лопес пробиває головою, це гол. 2-1. 2-1, Барселона забиває гол. Севілья все одно не здавалася і, до речі, забила гол на 49-й хвилині матчу, який справедливості раді не зарахували. Севілья так непоганий такий відрізок провело, справляється подача від Сауля, коли футболіст Севільї виходив на дану позицію, але забити йому не вдається, але вдається забити Барселоні. Каталонський гранд проводить свою атаку. Геніальна передача на Рафіню, Рафіня, Рафіня, Рафіня б'є гол! Гол! Рафіня! 55-та хвилина матчу, 3-1. 3-1, каталонський гранд подвоює свою перевагу. Рафіня. І Рафіня приймає м'яч з метра 21, пробиває в самісінький дальній кут Рафіня. І робить рахунок у матчі Кубарсі, якщо не помиляюсь, записує гольову передачу до свого пасива, саме Пау Кубарсі, якщо не помиляюся, гольову передачу до свого пасива записав. Ні, не помилився, це був Пау Кубарсі, 3-1.
Рафінья! Очередний м'яч бразильця. Потім Фермін Лопес, який отримав першу жовту картку на 50, якщо не помиляюсь, на 50, на 60 хвилин. Потім Фермін Лопес. Ну, потім суддя передивляється цей момент і скасовує жовту картку і дає червону картку Ферміну Лопесу. Фермін дуже, дуже в жорсткий підкат пішов. Червона картка, Барселона більше півгодини грає менше. Севілья намагалася забити гол Севілья. Але Барселона, ми пам'ятаємо матч з мадридським Реалом, в принципі, дуже компактно лінію всю тримала вже. Ось пригадується удар Бальди, захисника Севільї. Непоганий такий удар. Баде, Баде, Баде. Дальній удар, коли Войцех Щенсний в гру вступав. Ось. Ще непогане закидання на 85 хвилині пройшло у севільської команди. Але реалізувати знов таки свою нагоду не вдається. Хороший був удар, але знову Войцех Щенсний на місці. Але зато вдається реалізувати свою нагоду каталонській Барселоні. Вдається каталонському гранду зробити штрафний. Штрафний Рафіня, Рафіня, подача від Рафіні, гол! Ерік Гарсія! Ерік Гарсія забиває гол після передачі від Рафіні! Рафіня! Записано, ну не записує він все-таки гольову передачу, там був рикошет від захисника. Ну, в будь-якому випадку, Ерік Гарсія! Ерік Гарсія забиває четвертий м'яч. Барселона в кінці та кінців перемагає. Ерік Гарсія ставить крапку, і ось вони емоції Еріка Гарсії. Друзі, ну ось вона підсумкова статистика. 8-10 це на статистика ударів по воротах, 6-4 удари в площину, 60-40 володіння м'ячем та 6-5 за кутовими. Але знаєте, для мене більш показова статистика гольових шансів. І тут, в принципі, 2-4. Дві гольові нагоди було у Севільї, одна гольова нагода упущена. У Барселони було тут 4 гольові нагоди. Ну, 4 гольові нагоди, їх було більше. І одна гольова нагода упущена. 342 передачі у Севільї, 280 передач. Точними були 81% точність передач Севільї. 507 у Барселони точність, 435 точними були передачами Барселони. 85% точність передач каталонського гранда, по офсайдах 3-1 більше було у Севільї. Друзі, у Севільї, до речі, з 8 ударів 4 удари в площину, то 4 удари заблоковані було. У Барселони 10 ударів, 6 в площину, 4 удари заблокованих, по успішних відборах 13-12, 72% успішності у Севільї, 75% успішності у Барселони, 2-3 по сейвам, 27-14 по винісі м'яча, 4-5 за перехопленнями, ну, 14-6 Це у нас порушення правил. 5 жовтих карток у Севільї, 2 жовті картки у Барселони, одна червона картка. А найкращий футболіст цього матчу, друзі, я оберу Рафіньо. Друзі, я обираю Рафіньо. Найкращий футболіст матчу Рафінья. Дуже хороший матч. Знову Рафінья. Знову хороший матч проводить. Рафіньо просто не зупинити. Рафінья у кожному матчі має гольову дію. Рафіньо просто не зупинити. В цілому, друзі, якщо підбивати підсумок матчу, то Барселона перемагає. Я вважаю, абсолютно по ділу. І давайте, друзі, дивитися та ситуацію у іспанській Ла Лізі. Ось він, підсумок 23-го тура. Чемпіонська гонка в Іспанії закручується до максимума. Реал 50 очок, Атлетико 49 очок, Барселона 48 очок. Фантастика! Яка же, друзі, битва на нас з вами очікує за чемпіонський титул Іспанії. Це буде, друзі, битва! Це буде битва! У Севілья 13, Севілья 13, у Севільї 28 очок. Друзі, вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, будьте усі щасливі. Бажаю вам тільки добра, усім до побачення, усім нових зустрічей!